Так, привіт, YouTube. З вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про таку тему, як козацька люлька. Я зазвичай прошу вашого дозволу не показувати свої прилади для паління, тому що не хочу пропагандувати ну, таку пагубну звичку. Після війни, скоріше за все, я кину палити. Досить давно збирався. Але сьогодні хочу поговорити про таку от штуку, як носогрійка і використання на війні. Є от така козацька приказка: без люльки, як без жінки. Ми пам'ятаємо, що батько Сагайдачний проміняв жінку на тютюн да люльку необачний. І люлька серед козаків, серед людей, які присвятили своє життя війні, боротьбі за вільну і незалежну Україну, то люлька стала таким певним сакральним, напевно, якимсь предметом, яка має свій сенс. Ось така от носогрієчка, невеличка, досить сильно допомагає солдатам і людям, які знаходяться в зоні бойових дій, через те, що <clears throat> не завжди є можливість купити цигарок. А люлька і табачок завжди, ну, як запас, як ваш запас, який знаходиться десь в вашому тривожному тактичному рюкзаку. Вона є, вона може бути використана, що буде давати змогу ще певний час триматися, буде давати змогу тримати свій морально-психологічний стан, ну, в такому от тонусі і виконувати подальші поставлені завдання. Декілька разів стикався з такою ситуацією. Ще на початку моєї особистої війни, коли Ну, реально не було змоги поїхати. Ми знаходилися на одному із дальніх блокпостів. І просто не було змоги виїхати в магазин. До найближчого магазину в секторі було більше 20 кілометрів. То ми певний час крутили самокрутки, а потім вже я обзавівся люлькою. І саме з того часу я почав своє знайомство з такою штукою, як козацька люлька. Вони були різними. Для когось це була, ну, така от сакральна штука, для когось це був просто предмет такий, як для нас зараз цигарки. Але люлька супроводжувала козаків, які палили тютюн, майже все життя. Ну, є така приказка: люльку, шаблю і жену не довіряю нікому. Тому я маю таку носогрієчку. Використовую її досить нечасто, досить мало людей знає про те, що я, ну, палю люльку. Через те, що це такий досить медитативний процес. Правильно розкурити люльку не завжди виходить. Цигарку швидко спалив, викинув і про то забув. Люльку треба правильно набити. Люльку треба розкурити. І потім насолоджуватися смаком хорошого табаку. Не забивати сюди там всякі окурки. І тоді вам це буде приносити радість. Є досить багато легенд про те, що козаки в свої люльки забивали всяку там суміш трав. Це від частини правда. Лікарська інгаляція, це не має ніякого відношення до, як зараз це називають, прекурсори. Це не має ніякого відношення до наркотичних засобів. Але певна суміш, ну, я знаю більше 50 сумішів трав, які використовували козаки, це задокументовано. Це вказано в тому числі в спогадах, які записав Дмитро Яворницький. Певна суміш трав використовувалась для заспокоєння. Ну, є така штука, як ми її називаємо між собою хвороба розвідника.
Це коли в людини від ведення бойових дій здають нерви. І от коли в людини здають нерви, в той час, ну, зараз ми знаємо валеріану лікарську, в той час люди теж знали про таку рослину, і застосовувалась валеріана лікарська, застосовувалася м'ята, додавалася в суміш табаку, і <coughs> людина, ну, за допомогою ну, інгаляції людина заспокоювалась. Застосовувалися інші суміші трав, досить різні, і, ну, таким чином люди палили табак. В Україні він називався, ну і зараз називається на турецький манір тютюн. Відповідно, тютюнопаління. І наші предки мали досить велику культуру в цьому. Прийшов він, скоріше за все, знову ж таки, з набігів, з походів. Козаки вели війну з ординцями, ну, так як і ми зараз то робимо. Зі сходу приходили орди. То були різні орди, то були орди кочовиків, потім були москальські орди. Ну, так як воно на даний час є. І от така от носогрієчка супроводжувала козака в походах, нагадувала про дім, допомагала поговорити, розслабитись. Ну, розслабитися не в плані там наркотичних речей, а в морально-психологічному плані, ну, паління трошки, ну, такі якісь от, ну, якісь рухи, то, як набивається люлька, як вона чиститься після куріння, воно заспокоює, в тому числі тютюн має заспокійливу дію для нервової системи. Можливо, саме через то люлька так була популярна серед козаків. Продовжуємо традиції наших предків.
Тримаємо стрій, носимо такі ж зачіски, виголюємо їх тоді, коли починається війна, і після того, як війна закінчиться, зачіска може змінитися, але предки нам заповіли носити чуба, за якого нас янгол з пекла витягне до раю, і палити люльку для того, щоб потім повернутися до своєї дружини. З вами був Леший. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Слава нації і смерть Російській Федерації. До побачення, до нових зустрічей.